Привіт, малята! До нас сьогодні в гості завітала лялька Оля. Лялька Оля – це іграшка, але вона, малята, дуже схожа на вас. Давайте її разом розглянемо, що у неї є. В неї є голівка, шийка, ручки, ніжки, тулуб, животик. Повторіть разом, що в неї є. Гарна лялька Оля, і з нею можна цікаво гратися. Давайте подивимося, що можна робити з Олею. Її можна поставити, посадити на стільчик, а також її можна покласти у ліжечко. Правильно, малята, та от тільки не може Оля зробити того, що вмієте ви, наші вправні діточки. Зараз я почитаю вам віршики, а ви слухайте уважно і відгадайте, про яку частину тіла буде віршик. Вміють добре наші діти голівкою покрутити, нею з боку в бік хитати можуть діточки й малята. Що можуть робити голівкою? Повторіть. Хитати, крутити, нахиляти. Ставлять ніженьку малята на носочок і на п'ятку. Ніжки спритні та швидкі мають наші малюки. Які ніжки? Спритні та швидкі. Гарні ручки діти мають, ними весело плескають. Вгору ручку ми зняли і за спинку заховали. Що ми зробили? Ручками плескаємо, за спинку ховаємо. А зараз я пропоную вам відповісти на мої запитання. На чому в нас з вами п'яточки? На ніжках. А на чому долоньки? Так, на ручках. А де в нас є пальчики? Так, на ручках і ніжках. Молодці, ви гарно впорались.